Добрий день, любі діти! Сьогодні я запрошую вас у країну грамоти. Послухайте, будь ласка, вірш, подивіться на картинку. Тихо в лісі уночі, лиш балакають сичі. Угу, угу, ведуть розмову дуже загадкову. Сичі – це такі сови. Як говорять сичі? Угу, угу. А які звуки видає потяг, коли їде? Чух-чух, чух-чух, у-у. Як кличе людина, яка загубилася у лісі? Ау, ау. А як плаче маленька дитинка? Уа, уа. Сьогодні ми з вами поговоримо про звук У. Скажіть, будь ласка, звук У голосний чи приголосний? Так, голосний. А чому? Тому що ми його можемо співати і тягнути. Заспівайте, будь ласка, звук У спочатку тихенько. У. А тепер голосно. У. Що роблять наші губки, коли ми вимовляємо звук У? Так, вони витягуються в трубочку. А тепер давайте з вами пограємо у гру «Спіймай звук». Я буду називати слова. Якщо є звук У в цих словах, ви будете плескати в долоньки. Якщо немає, ховайте ручки за спинку. І так, слово дуб. Дуб. Є в цьому слові звук У? Так, є. Значить, ми плескаємо у долоньки. А де він стоїть? Звук У всередині слова. Наступна картинка, наступне слово дятел. Є тут звук У? Ні, немає. Ховаємо ручки за спинку. Наступна картинка і слово удав. Удав. Є тут звук У? Є. Плескаємо у долоньки. Де стоїть звук У? На початку слова. Наступна щука. Є тут звук У. Плескаємо в долоньки. Де стоїть звук У? Всередині слова. Так, далі. М'яч. Немає у слові м'яч звука У. Ховаємо ручки за спинку. І останнє слово груша. Є тут звук У. Плескаємо. Де стоїть звук У? Всередині слова.
Звук У позначається буквою У. Роздивіться, будь ласка, букву У. На що вона схожа? На гілочку дерева, на ріжки равлика, на вушки зайчика. Подивіться на картинку і послухайте вірш. Скажи, горобчику, чому ти так не любиш букву У? Погляньте, хлопчики й дівчатка, ця буква схожа на рогатку. Так, буква У ще схожа на рогатку. А тепер, дітки, знайдіть, будь ласка, в українському алфавіті букву У. Пошукайте очима. Так, ось буква У. Ось наша буквочка У, яку ми сьогодні вчимо. Добре. Далі наступне завдання. Написану буквочку У, яку написали вам батьки і підготували, зробіть об'ємною, товстенькою, а потім заштрихуйте букву У скісними лініями. А тепер придумайте слова на звук У. Самостійно, будь ласка, придумайте слова, які починаються на звук У. Для цього поставте відео на паузу. Тепер давайте з вами розглянемо, які слова починаються на звук У. Удав. Наша країна Україна також починається на У. Ми всі з вами українці. Також слово урожай теж починається на звук У. Урожай – це овочі і фрукти, які збирають восени. А як називаються діти, які ходять до школи? Учні. Слово учні теж починається з У. І в школі заняття називаються як? Уроки. Так, уроки теж починаються на У. Дітки, я пропоную вам біля нашої букви У, яку ви заштрихували, намалювати такі малюнки: удава, урожай, вуші та вуса на голові. Хоча тут звук У стоїть не на початку слова, а всередині. А тепер давайте повчимося писати букву У.
Дивіться, спочатку ведемо коротку скісну лінію. Ось так. А потім зверху вниз довгу скісну лінію. Ось так. Будь ласка, пропишіть рядочок буквочку У. Пригадайте, будь ласка, як на схемі позначається звук У. Він позначається червоним кружечком. Чому? Тому що це голосний звук. Давайте напишемо з вами дві букви А, У і накреслимо звукову схему слова. Що ми накре... намалюємо під буквочкою А? Червоний кружечок. Що ми намалюємо під буквочкою У? Теж червоний кружечок, тому що звуки А, У – це голосні звуки. А тепер давайте ще дві буквочки напишемо У, А. І також зробимо звукову схему. Також під буквочкою У і під буквочкою А накреслимо червоні кружечки, тому що це два голосних звуки. Роздивіться, будь ласка, це буква У велика, а це буква У маленька. Вони читаються однаково, передають звук У. Давайте з вами спробуємо прочитати. Спочатку читаємо рядочками зліва направо. І так, верхній рядочок. У, А, А, У. Другий рядочок. А, У, А, А. І третій рядочок. У, А, У, А. А тепер почитаємо стовпчиками зверху вниз. У, А, А. Другий стовпчик. А, У, У. Третій. А, А, У. І останній У, А, А. Дякую вам, дітки, за роботу. До побачення, до зустрічі!